Вітаю, шановні друзі! На сайті сервісного центру МВС знайшов такий пункт: пройти тест на знання ПДР. І зараз спробуємо розв'язати 20 питань. Так, і написано: іспит як в сервісному центрі. 20 запитань, 20 хвилин, максимум 2 помилки. Пробуємо, розпочинаємо. Так, перше питання. Велосипедна смуга дозволяє також рух мопедів по ній. Знаємо ми, що велосипедна смуга призначена тільки для велосипедистів, значить ні. Друге питання. І зверху загоряється, що це в нас правильно зелене. На яких транспортних засобах встановлюється такий розпізнавальний знак? На тих, якими керують водії з інвалідністю, на тих, якими керують глухі або глухонімі водії. Відповіді 1 і 2. Розпізнавальний знак називається водій з інвалідністю. Значить, на тих, якими керують водії з інвалідністю. Хоча також цей розпізнавальний знак встановлюється, якщо пасажири з інвалідністю. Водій або пасажири з інвалідністю. Але в даній ситуації по відповіді говориться про водія. Так, правильно. На що вказує даний дорожній знак? У місцях звуження проїзної частини, на Т-подібних перехрестях, на розгалуженнях доріг, у місцях об'їзду ремонтованої ділянки дороги. Відповідь 2, 3 і 4. Це дорожній знак попереджувальний, напрямок повороту, і в нього є аж три значення, де ми можемо його побачити. І ці значення – це на Т-подібних перехрестях, на розгалуженнях доріг і у місцях об'їзду ремонтованої ділянки дороги. Так, бо мені треба встигнути і по часові, щоб здати цей іспит. Водій якого автомобіля не порушує правила дорожнього руху в даній ситуації? Хто не порушує? В даній ситуації ми тут бачимо розміточку, суцільна з одної сторони, а з іншої сторони переривчаста лінія розмітки. Подвійна лінія, одна суцільна, одна переривчаста. Таку розміточку дозволяється перетинати тільки з боку переривчастої лінії. Значить, не порушує синій, тому що він перетинає розмітку з боку переривчастої. Так, правильно. В яких випадках дозволене подавання звукового сигналу? Для привертання уваги водія під час обгону транспортного засобу на дорогах поза населеними пунктами. У випадках, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Для привертання уваги водія під час обгону транспортного засобу на дорогах у населених пунктах. Відповіді 1, 2 і 3 і відповідь 1 і 2.
В правилах дорожнього руху в нас зазначено всього-навсього дві ситуації, коли можна подавати звуковий сигнал. Це для запобігання ДТП, і друге, поза населеним пунктом можна для привертання уваги водія транспортного засобу, який обганяється. Відповідь 1 і 2. Так, а де в нас час? Повинно йти 20 хвилин, але щось часу не бачу. Так, ви рухаєтесь на спуск з гірської дороги. З метою економії палива можна під час руху по цій дорозі вимкнути передачу. Так чи ні? Звісно, що ні. В правилах дорожнього руху зазначено, що на гірських дорогах заборонено рухатися з вимкненою передачею, зчепленням, значить заборонено. Чи дозволено поза населеним пунктом для привертання уваги водія транспортного засобу, що обганяється, подавати звуковий сигнал? Таке питання вже схоже було, і ми сказали, що поза населеним пунктом так, дозволено. На якій відстані до позначеного місця виконання дорожніх робіт заборонено зупинку транспортних засобів? Ближче 10 метрів, 15 метрів і 30 метрів. А ось зверху <laughs> час. Бо дається нам на один іспит 20 хвилин. І допускається дві помилки. Залишилося ще 15 хвилин і розв'язали вже 7 білетів, 7 питань. На якій відстані заборонено зупинку до цього знаку, до знаку дорожньої роботи? Відстань ближче, ніж 10 метрів до знаку. Відповідь номер 1. Ви повинні керуватись правилом проїзду нерегульованих перехресть та установленими на перехресті відповідними дорожніми знаками, якщо наближаєтесь до світлофора, який працює в режимі миготіння жовтого сигналу. Так чи ні? Якщо блимає жовтий сигнал світлофора, це означає, що перехрестя нерегульоване. І в такій ситуації керуємося знаками пріоритету, якщо вони є. Так. Який транспортний засіб у даній ситуації має перевагу в русі? Автомобіль чи трамвай?
І автомобілю, і трамваю увімкнений зелений сигнал світлофора. Якщо одночасно увімкнено зелений і автомобілю, і трамваю, то перевагу має трамвай. Значить, перевагу в русі має трамвай. Де пішоходам дозволено переходити проїжджу частину автомагістралі? По наземних пішохідних переходах, по лініях тротуарів, по підземних або надземних пішохідних переходах. Відповіді 1, 2 і 3. На автомагістралях переходити дорогу чи проїзну частину, точніше, можна переходити тільки по підземних або надземних пішохідних переходах. Відповідь номер 3. Як повинно бути позначене гнучке щеплення? Через кожен метр сигнальними щитками або прапорцями розміром 200 на 200 мм із нанесеними на них по діагоналі червоними й білими смугами, з використанням покриття із світлоповертального матеріалу. Одним із вищевказаних способів. Гнучке щеплення ми використовуємо при буксируванні. Значить, це гнучке щеплення повинно позначатися через кожен метр сигнальними щитками або прапорцями. Але якщо воно зверху покрите світлоповертальним елементом, світлоповертальним матеріалом, то можна прапорцями не позначати. Правильно буде і так, і так, і перше, і друге. Як надати першу допомогу постраждалому при відмороженні і переохолодженні? Інтенсивно розтерти відморожені частини тіла, можна дати невелику дозу алкоголю. Змастити уражені ділянки тіла зволожуючим кремом, накласти зігріваючий компрес. При можливості усунути дію холоду, перемістити постраждалого в тепле приміщення, зняти мокрий одяг. Взуття та одяг знімати обережно, без зусиль, щоб не ушкодити вражені ділянки тіла. Якщо постраждалий у свідомості, зігріти його, проводити загальне зігрівання постраждалого. З цією метою слід давати постраждалому безалкогольні гарячі напої, потім накласти на ушкоджені ділянки чисту пов'язку. Відповідь 3 і 4. Тут ми вибираємо відповідь і 3, і 4. В якому випадку вам дозволяється експлуатація легкового автомобіля? Не працює спідометр, не працює показчик температури охолоджуючої рідини, не працюють передбачені конструкцією замки дверей кузова або кабіни. В правилах дорожнього руху є в нас перелік несправностей, за яких забороняється експлуатація транспортних засобів. Нам треба знайти, що в цьому списку, що в правилах дорожнього руху немає в списку.
Значить, там немає в списку, немає заборони, якщо не працює показчик температури охолоджуючої рідини. Можливо, і незручно, якщо він не працює, але в списку немає, в списку заборони, значить, вважаємо, що дозволено. Під час руху на якому автомобілі збільшення швидкості може сприяти усуненню занесення задньої осі? На задньоприводному чи на передньоприводному? Може усунути занесення це на передньоприводному. Збільшення швидкості може допомогти усунути це занесення задньої осі. Чи змінюється поле зору водія при збільшенні швидкості руху? Звужується, не змінюється, розширюється. Чим більша швидкість руху, тим поле зору водія звужується, тому що водій не може вже реагувати на все, що по бокам і так далі. Дивиться тільки перед собою. Звужується. Цей індикатор вказує, що в автомобілі ввімкнені протитуманні фари, ближнє світло фар, аварійна світлова сигналізація. Такий індикатор. Схожий він як ближнє світло фар, тільки є ще така хвилька. Це означає, що протитуманні фари. Де найбезпечніше встановлювати дитяче автокрісло в салоні автомобіля? На задньому сидінні чи на передньому сидінні? Не тільки найбезпечніше, да, а й в правилах дорожнього руху зазначено, що це навіть по правилам потрібно ставити на задньому сидінні. Ви, як водій автомобіля, маєте право використовувати узбіччя для руху, для зупинки та стоянки. Відповіді 1 і 2. Якщо ми на автомобілі, то узбіччя можемо використовувати тільки для зупинки та стоянки. За які правопорушення вас можуть позбавити права керування? За в'їзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через переїзд заборонений. За керування транспортним засобом незареєстрованим або неперереєстрованим. За перевищення швидкості більше, ніж на 20 км за годину. За порушення вимог дорожніх знаків та розмітки. Позбавити права керування можуть тільки за проїзд залізничного переїзду, і то порушення тільки тоді, коли рух через переїзд заборонений, а ми все рівно поїхали або порушили якимось іншим чином.
Так, іспит складено, чудовий результат, 20 вірних відповідей. Час проходження іспиту 12 хвилин. Все встигли, питання були нескладні. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, то напишете в повідомленнях, тоді я спробую ще декілька білетів, так само цих випадкових білетів, тих, що воно пропонує на цьому сайті. Так, і на сьогодні все. Дякую за увагу.